Наші люди потрапляли з німецьких таборів в радянські табори.
Надо держати язик було за зубами, як повернулась.
Це те покоління, яке було дорослим вже у сорок, сороковому році, в тридцять дев'ятому році. Воно було дорослим, воно, воно закінчило школу, середню школу. Це люди, яким зараз мені за сімдесят, а їм за вісімдесят. За вісімдесят, за дев'яносто людей від цього покоління залишилося дуже мало. Людей народження двадцять третього року, це той рік, який брали дуже інтенсивно в сорок першому — сорок другому роках, мобілізовували. Чоловіків залишилося в сорок п'ятому році три відсотки.
Я квіткарка, квіти мені даються. Із-під моїх рук все виходить, росте. І дерево то я кругом обсадила, он верби, верби, все то я садила своїми руками. Все приймається, мені завидують. Ну що, все в мене виходить, все я можу. А вже квіти, люблю природу. У мене й тут квіти попід хатою, а квіти, які з весною полюбувалися, Боже. А попід сараєм там кругом у мене самі квіти. А вон хризантеми, як зацвітуть, ряд цілий, отам попід тим аж кругом. А, та то верби мої, то я садила, а за хатою є що згадувати бабі. Баба даром не прожила і зла не творила так.
Віра Володимирівна Батієнко, давно уже бабуся Віра, дійсно зла у житті не творила. А от життя їй того зла немало підкинуло. Хоч і живе вона у провулку Веселому, не весело старенькій на душі.
То для нинішніх поколінь Голодомор, війна, німецька неволя, післявоєнний голод – трагічні сторінки історії країни. Для неї – етапи власної біографії. Всі найстрашніші події, які пережила Україна у двадцятому столітті, і є доля бабусі Віри. Сьогодні ми свідомо торкнемося лише двох спогадів нашої героїні про Голодомор та Велику Вітчизняну війну, оскільки саме у ті роки загинули десятки мільйонів українців. Але нація вижила і, як бабуся Віра, зберегла любов до життя, оптимізм і добре серце.
Ідіть сюди в хату. Як єсть, так і єсть. Я віруюча, я віруюча. У церкву я тільки хожу по великим праздникам. Так не хожу, бо я не чую, мені там погано становиться. А дома я молюся, у мене святі.
Можливо, і краще життя їй судилося, якби інша країна, інша історія. Зважаючи на родинну лінію, бачиш, які роботящі були у неї предки. А працювали, то й мали, не бідували.
Діди, прадіди, двоє. У мене бабушка дворянська дочка була, прадіди. На, у неї. Їх було шість, сім дочок, сім дочок. О, за атаманом вона була, бабушка мого батька, мати рідна. Ага. Дочка була дворянська, так тоді ж їх розігнали, розгонили, це строго-настрого держалося. <clears throat> Аж тепер розкрилося, що те при цій владі, хто вони. Дідушка мій, дідушка мій, він мав землю, невеличку землю, коника, коровку, вівці мав, отак, так, жили нічого, нічого, жили, бо трудилися, що натрудять, те й мають.
Тільки долю свою людина, на жаль, не обирає. Принаймні, бабусі Вірі не пощастило, її долю визначила радянська влада. Голод тридцять другого — тридцять третього років Віра Володимирівна пам'ятає добре. Місцеві чекісти влаштували у Миргороді, де вона мешкала і мешкає нині, свій особливий геноцид. Вони оголошували ворогами народу місцевих непокірних одноосібників, а їхніх голодних дітей звозили до окремого будинку, огородженого колючим дротом. Тому бабусина пам'ять про Голодомор асоціюється не стільки з власними стражданнями, бо поряд була б хоча рідна мама, а зі стогонами і тихими, але проникливими криками дітей, які помирали у страшенних голодних муках.
А лазили на печі по долівках, отак мочимо ті пальці, та по тому по полу не поли ж, а земельні були ті, отак мочили ті пальці, та крихотки збирали, може, десь там крихотка осталася на землі. Шарили на печі по коминах, отак скрізь, може, десь як колись сухарики лежали тут. То мене Господь, може, і держить так.
Люди тихо вмирали в своїх селах. Починаючи з лютого тридцять третього року, держава почала годувати селян. Так би мовити, годівля з рук, тобто через колгоспи і радгоспи. Той голод, який був влаштований, страшенний голод, не коли хліб забирали, а коли все забрали, мав одну мету – зробити селян тихими, сумирними і спокійними.
Що може бути страшнішим від голоду? Для Віри Володимирівни війна, німецька неволя і спогади про це. Ми спробували скласти своєрідний діалог на відстані років і подій між простою українською жінкою і відомим істориком Станіславом Кульчицьким. І ось що з того вийшло.
Німеччина почала і з Радянського Союзу, і з інших країн стягувати до себе на територію Німеччини людей для примусової праці. Найбільше з Радянського Союзу, а якщо з окупованої частини Радянського Союзу, і близько двох з половиною мільйонів людей, молодь, переважна молодь, була взята з території України.
У шістнадцять з половиною рочків рівно я була, считай, тоді підліток, самий послідній вибір забрали, як не те, таке, іначе маму заберуть.
Тисячі українських та російських сільськогосподарських робітників знайшли роботу в різних сільськогосподарських підприємствах Німеччини.
Воно мені Германія та вважається, як нас забирали, як розстріляли трьох дівчат у тому, у лагерях уже у тому, у Польщі. Вони тікали, перелізли через забори і тікали, надумали тікати, ось скільки проїхали. Їх і розстріляли, і чоботи постягували з них німці. Німці робили, теж робили. Робили. І наші теж робили, як звільнили. О, так не тільки наші, це називається руські, а там самі скільки націй було, скільки у тих руських.
Доля по-різному складалася. Люди працювали і на підземних заводах, які виробляли продукцію суто таку секретну, ракети Фау один, Фау два. Як правило, цих людей знищували, щоб секрет зберігався. Я ж кажу, доля складалася по-всякому.
Я так робила там, що в мене отут попруги, як мозолі, ото чорні на руках, на долонях, як прийшла додому, отакі, як пальці, попруги тверді, як ото мозолі на, на долонях отутечка. Е, на конях їздила, і косила, і на жатці, і обкошувала, ой, о, і орала, і коней тягала за собою. Посередині йшла, а хлопці орали, і сама орала, і корову обдоювала, і з-під коней чистила, о, і з-під коров. Ой-ой-ой. А воно важке було для таких років, і я втяглася, натірвалася там.
Умови в сільському господарстві були більш легші, звичайно, ніж в промисловості, але там теж складалося по-різному, залежно від бауерів, хто як розпоряджався своєю робочою силою. Як правило, на бауерів накладали, держава накладала великі обов'язки, ну, податки, а щоб сплачувати ці податки, треба було виробляти продукцію за рахунок примусової праці остарбайтерів. Тому їм пільг ніяких не було, звичайно, була тяжка праця. Те, що умови були погані, в принципі, свідчить про те, що близько третини остарбайтерів не дожило до поразки Німеччини.
О, там, а поверталась із Германії, як то два місяці в дорозі була, і ноги пухли. Обходили дороги оті, а? Передову ото обходили, Боже, Боже, цілими тижнями не їли нічого, і водички, крапельки не бувало в роті. А, йшли. Молодість, молодість, ай все. Дуже були й сильні були, так. Закалка була, не яка-небудь закалка була, і добралася додому. А тут опять голод, розруха теж.
В сорок сьомому році почався голод. Причому голод почався не тільки тому, що була посуха, а тому, що Сталін забрав практично весь хліб. Забрав у селян не для того, щоб вони сконали з голоду, бо йому було просто байдуже, а для того, щоб цей хліб продати в Румунію, Болгарію, Польщу, Чехословаччину, це зони контролю Червоної армії, щоб представити, ось бачите, які ми хороші, ми вам допомагаємо, а ви повинні встановити режим народної демократії.
Все пройшло. Нема вже нашого брата, вже вимирають. Осталися якісь там сотні, та й все, так чи ні? Повимирали вже. Були ж і старші за мене, повимирали. Повимирали. А на той год, думаю, як доживу, а я їх цілий ряд посажу, мої соняшнички. Моя природонько. Ага. Тяжке в мене життя, моє життя було, то й все. Уже старість. А все рівно духом не падаю. Отак. Сама себе заставляю, то не гріх. Все, бабо, сама, поки є руки ноги, і співаю, і мурличу, і заодно й плачу. От так, так, так. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку на зорі ти мене проводжала. І рушник шиваний на щастя, на долю дала.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої.